Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Інститут вивчення війни каже про певні тактичні успіхи З С У, зокрема на схід від Ямполівки і також на південний захід від Донецька є просування.
Ось про це і розпитаємо в Юрія Федоренка, командир батальйону ударних Б П Л А «Ахілес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Слава Україні, пане Юрію!
Героям слава!
Ну, отже, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на напрямку. Чи озвучене моїм колегою Романом дійсно має місце на вашому напрямку?
Скажіть, будь ласка, я не почув, що саме озвучив ваш колега.
Що окупанти просуваються біля Ямполівки
Якщо потрібно.
Ні, ні, це навпаки наші якраз саме їх посунули та, в райони Ямполівки і на південний захід від Донецька.
і наші, наші посунули окупантів.
Чи є ці тактичні успіхи?
Словом кажуть, що перетрубації є там трохи на, на лінії біля Бахмута.
Лінії.
Розкажіть детальніше.
Що стосується загалом Бахмутського напрямку, треба розуміти, що він є одним з найскладніших і продовжує залишатися пріоритетом для ворога. Ворог з свого боку проводить ударно-штурмові дії цілодобово, немає такої жодної доби, щоб на тому чи іншому відтинку ворог не намагався, застосовуючи свій ударно-штурмовий потенціал, різними тактиками проводити ударно-штурмові дії. Але заради правди силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Всі позиції, які ми утримуємо на поточний момент, залишаються за нами. І дійсно вдається в складній, наполегливій роботі. Подекуди скажу, що сили оборони роблять неможливе – відсувати ворога і проводити покращення по передньому краю. Це значить, що вибивати противника з передових позицій, займати їх, потім ем, не просто утримувати, а відбиваючи постійні атаки, тому що кожну позицію, яку втрачає ворог, він намагається відбити. Відбиваючи постійні атаки, сили оборони утримують ці позиції і таким чином не дають можливість противнику перейняти на себе ініціативу на полі бою. Я вважаю, що ініціатива продовжує залишатися на полі бою, на Бахмутському відтинку, зокрема, за силами оборони.
А в, в, голова розвідки Норвегії каже, що ініціатива переходить до русських. От що би ви йому відповіли, бо його активно почали цитувати німецькі телевізори.
Достатньо часто в просторі інформаційно виникають різні думки, як правильно потрібно воювати, які успіхи на полі бою, Як потрібно правильно застосовувати озброєння, стільки потрібно витрачати боєприпасів, настільки важливі дрони чи навпаки, і все, що з цим пов'язане. Я вам скажу так, що ми б'ємося на своїй Богом даній землі, і нам точно видніше, що відбувається на полі бою і що нам необхідно для того, щоб побороти ката-окупанта. Саме тому думка наших міжнародних партнерів, вона є надзвичайно важливою для нас, але ми робимо те, що маємо.
Угу. Ну, це так просто, от, знаєте, це називається інтерпретація інтерпретацій. Це так голову військової розвідки Норвегії, да, Нільса Андреаса, та просто відвідати з візитом, дружнім візитом відвідати Нью-Йорк, Часів Яр, Авдіївку, і тоді йому буде легше просто коментувати для німецьких.
Запрошуємо голову, голову, да, запрошуємо його повоювати в Україні. До речі, ця... Ну, дев'яносто друга штурмова набирає людей в свої лави, тому хай долучається. До речі, пане Юрію, якщо вже заговорили про рекрутинг, як справи із цим? Нам відомо, що ви радо запрошуєте в свої лави бійців. Розкажіть детальніше.
Так, дійсно, ми маємо стати більше майже в чотири рази після переформатації з роти в батальйон. Це свідчить про те, що ми в чотири рази будемо більш активніше бити ворога, ніж зараз, в зв'язку з тим, що буде більше особового складу і, відповідно, техніки. Що стосується набору особового складу, для мене було надзвичайно приємним здивуванням, яка кількість анкет була заповнена саме цивільними людьми, які є зараз військовозобов'язаними, але службу не проходять. Ми намагаємося опрацьовувати всі заявки, які до нас надійшли, і е, якщо є затримки з відповіддю, конкретно вам, тим, хто вже заповнив, я перепрошую, в зв'язку з кількістю заявок ми просто ефективно не встигаємо все опрацювати тут і зараз. Це потребує трохи часу. Тому комплектація батальйону йде достатньо активно і швидко. Е, звісно, е, це займе певний час, як мобілізаційний, так і підготовчий. Бо кожна людина, яка зараз мобілізується з цивільного життя, вона потребує загальновійськової підготовки, яка є загальнообов'язковою. Це мінімум тридцять діб, потім спеціалізованої підготовки, це ще тридцять діб, і потім вже стажування, умовне, я кажу стажування, насправді це введення в курс справ саме в бойових умовах, мінімум ще два-три тижні ви будете працювати з бойовим розрахунком до того часу, як будете виконувати самостійно бойові завдання. Тобто від цивільного до військового, який спроможний за рахунок Б П Л А ефективно виконувати бойові завдання, проходить не менше трьох місяців. Тож, друзі, не втрачайте часу, вже сьогодні проявляйте ініціативу, заповнюйте анкету, стаємо плечем до плеча і боронимо нашу державу.
Ну, тобто люди, які е, відправлять заявку, будуть сто відсотків навчені і точно, як то кажуть, не будуть кинуті десь в окоп чи кудись ще без е, навчань.
Mm.
Про що так часто от ті, хто проти загальної мобілізації, кажуть і кажуть, що ось ми боїмося там штурмувати посадки.
Ну, заради правди, ну, було ж те, що ви зараз описали, дійсно людей без підготовки направляли на передню лінію. А коли, коли це відбувалося в часові рамки? дві тисячі двадцять другий рік, коли кожен брав те, що міг, і йшов воювати, незважаючи на те, скільки йому було років, яка була підготовка, тому що треба було зупинити ворога. Після е, подібних випадків було вжито необхідні заходи і дані е, накази з приводу того, що жоден громадянин, який не пройшов загальну військову підготовку, не може опинитися на полі бою.
Угу.
Е, можливо, як в будь-якій системі може відбуватися збій, але про такі випадки, як мінімум, останніх вісім місяців мені, мені невідомо. Саме тому так, після мобілізації загально обов'язково вас навчать азам військової справи, і ви зможете бути ефективними в війні. Більше того, якщо ми кажемо про підрозділ е, батальйон «Ахілес», ми маємо людей, які воюють вже майже два роки. В темі Б П Л А ми знаходимося півтора. За час, за період цього часу нам вдалося стати одним з кращих підрозділів в силах оборони в своєму роді. Саме тому у нас є вмотивовані професійні люди, які навчать вас всього, що ми знаємо самі, для того, щоб ви були ефективні в війні.
Ну а по- після такого анонсу м, хочу вас розпитати детальніше, як це зробити, якщо можете. Це треба зайти на якийсь сайт, чи може на ваших сторінках у соцмережах. От для тих наших глядачів, хто зараз дивиться і хто хотів би долучитися до лав Збройних сил.
Наступного разу, коли ви будете запрошувати, я попрошу розмістити ку ар-код. ку ар-код, це його можна знайти в наших соціальних мережах, в соціальних мережах підрозділу.
Оцей?
О-го-го-го! <laughs> Безмежно, безмежно дякую. Друзі, коли ви проходите...
Наведіть камеру, друзі, хто має камеру, ку ар-код сканера або просто через застосунок наводите. А пан Юрій нам розкаже, що окрім збору можна за ним зробити.
Коли ви переходите за цим ку ар-кодом, у вас є наступні опції. Перша – це мобілізація. Тобто, якщо ви є цивільним, військовозобов'язаним і бажаєте проходити військову службу, бити ворога на полі бою, ви заповнюєте анкету. Обов'язково там є така е, е, розділ навики, вміння і знання цивільні. Обов'язково його заповнюйте, тому що інколи, пишучи заявку на одну посаду, ми можемо запропонувати іншу, яку не розмістили, тому що, щоб не розмивати акценти і докомплектуватися тою категорією, яка зараз є пріоритетна. Тому обов'язково прописуйте свої вміння та знання цивільні. Також ви можете е, задонатити і можете перейти на наші соціальні мережі, підписатись для того, щоб бути в динаміці і бачити, як, зокрема, застосовується та техніка, на яку ви донатите, підтримуєте нас. Я вважаю, що це необхідно робити, в тому числі звітувати перед кожним, хто допомагає силам оборони, тому що Усвідомлення, що одна копійка, але від кожного українця може змінити інколи хід битви, я думаю, що вона надихає.
Пане Юрію, дивіться, та, е, хочемо ще подати номер карти для тих, хто не так з е, просунутими кю ар-технологіями дружить. Звичайна просто банківська карта, для якщо ви хочете допомогти саме е, ахілесівцям, п'ять три сім п'ять, чотири один один два, нуль сім сім два, вісім чотири чотири нуль. Це збір ви робите, тому що поки що нема такої е, великої, скажімо, потоку від держави, тому що станом на лютий ми ще не бачили великих законтрактованих дронових партій, як обіцялося для армії дронів. Ви самі збираєте чи більше ставка на допомогу волонтерів?
А я вже задонатила.
Молодець. Вже донат полетів від, від Уляни.
Дякую. Що стосується забезпечення підрозділу, треба розуміти, що динаміка бойових дій надзвичайно висока і норма витрат на полі бою засобів БПЛА, вона також зростає. На початок дві тисячі двадцять третього року від держави ми отримували двадцять відсотків техніки БПЛА, вісімдесят відсотків за рахунок кожного українця, благодійної організації, іноземних громадян, які підтримують нас, в тому числі фінансово. На кінець дві тисячі двадцять третього року це змінилося в кращу сторону, тобто зразки БПЛА, виробництво, їхня закупівля все-таки має позитивну динаміку у нас в державі. На поточний момент ми отримуємо п'ятдесят відсотків засобів БПЛА від держави, п'ятдесят відсотків продовжуємо отримати за рахунок кожного українця. За, за моїми переконаннями і спостереженнями, при збереженні поточної динаміки масштабування виробництва вдалих зразків БПЛА, а також фінансування на державному рівні, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо, за моїм переконанням, сімдесят відсотків вже отримувати від держави, але ще тридцять відсотків залишиться, які нам обов'язково необхідні будуть, друзі, щоб ви допомагали. Також варто зауважити, що, на жаль, зважаючи на динаміку бойових дій навіть в поточній лінії бойового зіткнення, більше тисячі двохсот кілометрів, державі повною мірою не вдасться забезпечити всі потреби сил оборони, тому що динаміка бойових дій, вона надзвичайно складна і висока, і ті технічні засоби, навіть які поставляються, вони, на жаль, втрачаються. Якщо ми кажемо про засоби БПЛА, вони втрачаються в результаті несприятливих погодних умов, в результаті дії ворожої радіоелектронної боротьби, вогневого впливу противника. Саме тому потрібна підтримка буде ще не один рік.
Угу. Щодень, щодоби.
Тож, друзі, щиро прошу.
Так.
Тим паче Б П Л А – це такий розхідний матеріал на фронті зараз.
Ну, так, так як і снаряди, як і патрони, все правильно. Тільки в, в, хочемо нагадати в тим, хто вже по ку ар-коду пішов, подивився, як там, власне, виглядає анкета рекрутингу. Пам'ятайте, якщо ви хочете е, сафарі, якщо ви хочете бачити, як гарно е, горить, палає техніка ворожа, і хочете це робити хоча б під подмайські, то треба вже записуватись. Три місяці, каже пан Юрій, буде йти підготовка, перш ніж ви зможете літати в реальних умовах, тому е, не зволікайте. Дякуємо вам, пане Юрію.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних Б П Л А «Ахілес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.